Вітаю вас, любі, я вітаю вас на каналі. Надіюсь, ви в порядку, надіюсь, з вами все добре. Поки що на цьому етапі наші з вами відео будуть виходити через день. Так, <clears throat> тут у нас вийшло переживання і вийшла печаль. Вони вийшли разом. Ну, я коли готувала колоду, любі, я в потоці, вибачте, зараз. Ви знаєте, якась прихована радість. У когось із вас може бути прихована радість від тих обставин, які у вас є. Модель вашого життя, як вам сказати, тривожність. Ну, ви навчились або спостерігали, що за все тривожились. Можливо, у вас, в вашій родині за все тривожились. Все було важливо. В себе, в когось. Ще десь. Ну, коротше, я маю на увазі, що знаходилось за що турбуватись. Або такі були відносини в родині, де вам постійно доводилось турбуватись. І це модель жертви. Але у вас вона у когось може бути змішана з виною. Вина може бути на підставі, я не знаю, там, когось не врятували, не допомогли, щось зробили, не подумали. Коротше, да? От. І от ви могли звикнути бути в печалі. Або якась програма може бути закладена. 3 і 9 карти.
Тривожність і печаль. Ну, вам можуть подобатись ці обставини. Чому? Тому що ви звикли себе за ось ту провину карати. Або у вас може бути закладене таке, да, що ви заслуговуєте. Зовні плачете, що ви цього не заслуговуєте, скільки це буде відбуватись, а всередині ви радієте тому. Бо по-другому ви не знаєте. Ви завжди мрієте про щастя, про радість, про справжній спокій, про спілкування відкрите, про якусь, не знаю, там, як вам сказати, тісне спілкування. Да? Ну, довірливе. Ви про це мрієте, бо про щось треба мріяти. Це із тієї серії «Хочу похудати», да, і набираю більше. <clears throat> А ось це звідти. Це ваш зрозумілий світ. Це ваші зрозумілі поняття, розуміння, типаж людей. Для вас це все зрозуміло. Ви просто любите печаль. Зізнайтесь собі в тому і все. Ну, от просто відзнайдіть. Це не говорить про те, що ви ніколи не змінитесь і доля ваша просто все, ну, все руйнується. Та ні, любі, ви просто для чого визнавати? По-перше, ну, розберіться, чи дійсно це у вас є. На це теж потрібен час. <clears throat> Потім треба час на прийняття, а потім і на відпускання. Ви ж можете і по-іншому. Якщо у вас є ця програма і нам вдалося з вами її зараз відзнайти, приймайте. Бо ви за звичкою можете да-да-да-да, завтра, післязавтра, як що, я не знаю, у мене не виходить, запал пропав, все, відкинули. І ви не змінюєтесь. І далі любите свою печаль. І причому, ви знаєте, ви всередині себе є або якась частина вас, або, в принципі, ви реагуєте на любі зміни трішки тривожно, Любі навіть якісь приємні, навіть зміна перегляду ситуації, себе, людей, в принципі, да, відкриття чогось нового вам іноді дається важко. Ви можете журитись або сумувати за тими поняттями, які у вас були. І це може виражатись наступним чином. Ви можете самі собі казати там, або в голові думати, що да, раніше ви такого не помічали, іноді здається, що краще б і далі б не помічали. Да? Або там те, що вам відкрилось, це зовсім все по-новому, це все міняє, це все знецінює, і ви зіштовхуєтесь, можливо, з такими питаннями, для вас здаються дуже такими серйозними, глибокими, і вам здається, можливо, що ви не справляєтесь із тим процесом, який з вами відбувається. Розумієте? Це ще теж може бути причиною печалі або тривог. Як відійти від цієї програми? Ну, любі, дивіться, я вам скажу так, ви або по-серйозному, ну, от по-серйозному беретесь за свою свідомість, розумієте, за зміну себе, ви серйозно беретесь за практики, ви серйозно беретесь за вивчення, поглиблення, дослідження, спостереження. Ви або серйозно до цього ставитесь, або ви ставитесь до цього, ну, гірше вже не буде, або, ну, не получиться, то не получиться, та щось працює, щось не працює. Ви або дійсно, ну, знову ж таки, не просто, да, точно, все помінялось, і на автопілоті пішли робити те саме. Розумієте? Внутрішня робота із собою. Внутрішня. Старайтесь розглядати ваші думки. От як у вас взагалі, от зверніть увагу, як у вас думки, вони... Що це взагалі, ваші думки? Вони супроводжуються картинками? Чи, наприклад, ну, я не знаю, там якісь асоціації підкидуються.
Зрозумійте, що для такого спокійного життя, про яке ви хочете, треба бути гармонійними, а це дещо спокійними. Розуміти зв'язки – це і є гармонія. Як вам сказати? Коли ви ось зрозуміли, як це все працює, да, і ви працюєте над своєю свідомістю, ви мало того, що помічаєте щось за іншими, ви помічаєте щось за собою. Коротше, ви взагалі, ви пускаєтесь в своє, тут кожен в своє, їй Богу. Це ні на що не схоже. У нас можуть бути одні й ті ж самі наставники, ми можемо робити одні й ті ж практики, але деякі речі, особливо глибинна зміна себе свідома, вона відбувається по-різному. Людина кожна бачить по-різному це. Тут таки є мрія. Тобто це що завгодно може бути, да? І головне сприйняття. Так для того, щоб ви все встигали, у вас були зацікавленості, ви повинні для себе зробити чіткий розпорядок. Ви повинні навчитись бути спокійними, тому що може бути конфлікт. Ви хочете бути гармонійними, але до сих пір бажаєте мати багато справ, багато рухатись, спілкуватись, мати насичене життя. Послухайте, справжня усвідомленість, вона відбувається, ще є таке розуміння, як аскеза. Відмова від всього, від всіх там і закриття. Справжнє усвідомлення, воно дійсно відбувається наодинці. І чим більше ви загружаєте себе справами, це і є фокус на матеріальності. Моє життя повинно крутитись, щоб я відчував або відчувала, що є життя. Інакше я не бачу, що я чогось досягаю. Інакше я не бачу, що є прибутки, я недостатньо роблю, або у мене немає можливостей. Розумієте, це є фокус на матеріальності. Звісно, це все віднімає час, віднімає енергію, бажання, сили. А справжня свідомість і усвідомленість, вона відбувається один на один. І бажано, щоб це була тиша. І не обов'язково зовнішня, внутрішня. Вміти абстрагуватись.
Так ось, <clears throat> розумієте, питання в наступному, в чому ж тут конфлікт? Справа в тому, що а ви то по-другому не знаєте, і коли все спокійно, вам, йолки, все одно тривожно. І у вас знаходяться думки, спогади, люди, приводи для того, аби розчаровуватись. Десь звідкись, з глибини вас зіяє ось та чорна дюрка, вибачте, розумієте? Навіть не діра, а дюрка. Бо вона насправді, я вам так скажу, це якась маленька щілиночка. Ну, або, як вам сказати, ваша печаль може бути просто безмежна, насправді. Приводів у вас для печалі може бути мільйон. З вами може відбутись все, що завгодно. Для таких слів, як я говорю, або порад, мені не обов'язково проживати щось разом із вами. Або конкретно бути в тій або іншій ситуації, аби вибратись. Дивіться, ситуації можуть бути абсолютно різні. Але шляхи виходу можуть бути універсальними. Розумієте? Ось так. Послухайте, якщо у вас є і змога, і шанс, і можливості побути в тиші, без, я не знаю, без всього. Ну, не треба вимикати телефон, ні, просто не користуйтесь ним. Спершу вам може бути незручно, тривожно, чи не пропустили ви щось. З часом воно зміниться, просто кажіть собі, що все нормально, я підійду через 5 хвилин, і все буде дуже добре, як є. Ну, взагалом, ви зрозуміли, да? Також ваша тривожність може бути теж в наступному, вона теж може бути зв'язана із соціальним життям, яким ми ведемо. Це може бути загальний настрій людей, тобто які ми таких і притягуємо. Да? Ми ж не просто приходимо на якесь місце роботи. Там навіть якщо і різні люди, то в будь-якому випадку якась якість і в нас теж є, яку ми в них помічаємо або ще щось. Коротше, це так. Куцо виразилася, надіюсь, ви мене зрозуміли. <clears throat> Вам треба очиститись, вам треба дійти до стану дитини. Поки що ви вмієте, як дитина, там, не знаю, ображатись, чогось не розуміти, бути впертими, на чомусь наполягати. Причому егоїзм і его може брати верх.
Ну і ви повинні пам'ятати, що чим довше ви будете в цих розтасканих чувствах, вибачте, тим надовше ви відкладаєте вашу усвідомленість, тому що ви ніяк, ну, не хочете, да? Вам здається, що ви не можете. Ну, серйозно, вам здається, що ви не можете, тому що ви звикли так сприймати. Я не можу. Безвихідність, як я вам говорила. Обмеженість. Ну, от воно так складалось, а по-другому я не знаю. І зрозумійте, для того, аби не відчувати себе тривожно, ви повинні дати собі якийсь час звикнути до цього безтривожного стану, да, спокійного. Дійсно, медитативні практики, вони допомагають. Вам не треба спеціальної музики чи ще когось. Просто в тиші сконцентруйтесь, робіть, як можете. Робіть, як правильно. Але робіть. І це буде вам дуже допомагати. Плюс багато плюсів. Скажімо так, не буду вам зараз тут плюс-плюс. Досліджуйте, любі, самостійні. Ну, да, дивіться, тут, розумієте, ви хочете, як тут вам пояснити, ви хочете, я не знаю, от як вам тут пояснити, не хочете, а ви звикли себе бачити, ну тут орел, так і виражусь, орлами. Жінка ви чи чоловік? На висоті. Спроможні, сильні, все переможуть, незламні, ну і туди. А тут щось таке трапилось із вами, що ви не тянете. Те, що було тоді, ви не тянете. Єдине, що ви зараз можете тягнути, вибачте, це резину. Чому? Тому що ви шукаєте людей, обставин, час, ситуації, не знаю, там, ну, коротше, да? Де ви справу, зайнятість, людей теж, де ви сіли і орел.
Жінка ви чи чоловік? Розумієте? А в даному випадку це затягує час, це відкладає вашу свідомість, або саме по цій причині, що ви ніяк не можете усвідомити, що не треба нічого спеціально, вже все відбувається. Якщо зараз щось не відбувається, його треба відпустити, значить воно не повинно відбуватись. Можливо, це не я не додаю чи ще щось, можливо, я просто вже не можу робити те, що було, і мені треба щось полегше для того, аби я міг або могла відчувати себе спокійніше. Той стрес, який дає той або інший там спосіб, образ життя, він крутий. Але просто тут уже питання в наступному, що це вже протирічить вашим новим поглядам. Або саме оті розуміння і тормозять відкриття нових поглядів, розумієте? Ну, і що я вам хочу сказати? Любий процес, він натуральний процес. Якщо з вами відбувається саме в такому ключі, значить на те є причина. Відтягуєте ви чи ні. Можливо, вам, ну, так умовно по долі, да? Відтягувати. А можливо, ви реально, я не знаю, там, ну, не хочете бачити чи усвідомлювати. Та елементарно, що ви, наприклад, ваша душа, ваше нутро просто прагне якогось закриття, ізоляції, відсторонитись від всіх, то хоча б хоч на, не знаю, там, хоча б на 10 хвилин ні про що, ні про кого не думати, не журитись, розумієте? Ну, дивіться, тут всі обставини складаються так, щоб ви залишились наодинці. Можливо, у вас в вашому житті руйнується все в тартарари. Можливо, вам відкрились очі на мам, пап, чоловіків, жінок, сестер, дітей, ну, взагалі на якихось незрозумілих людей. І це все спонукає вас до закриття, закритись, нічого не робити. Навіть допустити і дозволити собі такий стан, да, що от я не справляюсь, я не можу. А чому ви не тягнете? Ну, я маю на увазі, чому ви не тягнете той образ або ось той спосіб чи стан життя, який зараз? Тому що ви відкладаєте усвідомлення.
Це і є ось взаємопов'язаний процес. Це, знаєте, це як я і моя тінь. Тому ви, можливо, і тягнете. Просто вам це треба робити зовсім по-іншому. Вам це треба робити зовсім з іншим підходом, настроєм, поглядом, настроєм. Все, розумієте? Тут ну, вам треба просто дійти до висновку, позакривати гештальти. Це і є теж гештальт, да? Щось не доведено до кінця, щось не відпущено. Ну, ось вам. Ви просто не зробили висновки, справжні висновки, або ви чомусь не можете зробити. Ви, можливо, ну, на стадії усвідомлення, чи будете, чи можете бути, якщо ви візьметесь і почнете реально серйозно працювати. 40% – це серйозний ваш настрой. Головне вам налаштуватись. Правильно. Налаштуйтесь на все серйозно. І перестаньте, знаєте, як крадькома виглядати десь із-за кутка і ніби спостерігати, що щось відбувається. По-перше, знайте, що так відбувається. Ну, коротше, я маю на увазі, що от ви щось, не знаю, там, по-іншому подивились на світ, більш так фантастично. Ви, можливо, не з усіма можете поділитись, бо скажуть, що шизо. Ну, коротше, ви зрозуміли, да, в якому напрямку? Або не, ну, ви зрозуміли. Ви цим поділитись не можете. Але ви так відчуваєте. І ви не можете зробити висновку, бо ви не можете якось збагнути, це є, чи цього немає. Ну, це якби є, а як я до цього відношусь, а як я до цього ставлюсь. Можливо, да? Я не кажу вам собі самокопатись. Навпаки, відпустіть все, мовчання. Внутрішня тиша. Ось так, любі. Ось так. Ну, що ж, раз мовчання, я сприйму це як за завершення цього розкладу. Надіюсь, якась інформація для вас була зрозуміла. Надіюсь, що вся. І найосновніше, сподіваюсь, що вона про вас. Ну, корисна для вас інформація. Ось так, любі. Тому Будемо далі спостерігати за вашими змінами, будемо далі вас направляти. А на цій приємній ноті я дякую вам за те, що ви поруч і правильно. І дякую вам за те, що дозволяєте бути поруч мені. Любіть, цініть, перемагайте, все буде добре. Нічого не бійтесь і знайте, що ви під захистом. Всім добра, любі!